Всій малечі цьомки, добрий вечір!
Добрий вечір.
Привіт, привіт!
Ой, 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 перепрошую, перепрошую.
Що таке?
О!
Тобі хтось дзвонить.
Так, Максимчик мій друг.
Давай.
Привіт, Максимко! Привіт! Що, що? Влаштовуєш новорічний вогник? Це добре, та. Нас запрошуєш? Вау, це дуже цікаво. Нас за елітою запрошуєш. А можна запитаюсь тебе, що буде в програмі твого вечора? Ага, ялинка зрозуміло, та ялинка гарна буде, так? Дальше. Стіл? Стіл з новорічними смаколиками? Що там буде? Солоденькі, ага, різні напитки, цікаво. О, я хотів запитатися. Конкурси, розваги. Ой, конкурси, розваги буде. І що буде? Дискотека! Вау, дискотека! А ще привітання буде. Ух ти, ти замовив кого? Поштаря сніговика з телеграмами.
Ого!
Це дуже цікаво. Так, дякую за запрошення, Максимчик.
Я вже хочу, я вже хочу.
Ми обов'язково за елітою прийдемо в гості. Щасливо, па-па.
Скажи від мене, цьомки, цьомки, Максимчику, від мене.
Вітання, вітання тобі від Еліти.
Дякую за запрошення.
Па-па, па-па.
Ой, Левчику, нас запросив Максимчик зустрічати новорічний вогник.
Ой. Так.
Новий рік будемо зустрічати разом. Ой, Левчику, чекай, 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 чекай. О, нам ж потрібно, знаєш, що зробити?
Готуватися? Готуватися треба.
Нам потрібно придумати якісь маскарадні костюми і взагалі якийсь подарунок Максимчику треба новорічний.
Ну, подарунок ми, звичайно, новорічний придумаємо, а костюм. Ким ти думаєш бути, а?
Я, напевне, буду сніжинкою.
Ой, сніжинкою, такою біленькою, такою, така гарненька, блискуча.
А ти ким будеш? Так, гарненькою, біленькою. Ну так, а ти ким будеш? Кажи, кажи скоренько.
А я буду мішком. О! <laughs> Мішком буду я.
Як це мішком, Левчику? Ти чого?
А я буду таким великим мішком. Я залізу в мішок.
Так.
Ти його тако закрутиш, зав'яжеш.
Зроблю таку гичку.
Та, і біля дверей Максимчика ти дзвониш.
Дзвоню.
Він відчиняє двері і каже: ой, вітаю, Еліта, з наступаючим Новим роком. Ой, скільки ти подарунків мені принесла.
Та, і він мене запитається, а де ж Левко?
О, і тут мішок розв'язався.
А ти такий з мішка.
Мішка і з бенгальським вогнем. Привіт, Максимчик, з Новим роком. А він аж перелякається.
Левчику, який ти молодець. Ти вирішив відразу дві проблеми. <laughs> Придумав собі новорічний костюм і зробив для Максимчика подарунок.
Так.
А давай зробимо подарунок нашим юним глядачам.
І я знаю, який це подарунок буде. Ми зараз попросимо наших цьомок принести гостя до нас на передачу. Цікаво, кого принесуть наші цьомки.
Ой, ой, цікаво.
Готовий? Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Цьомки, і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу. І увага!
Всім увага! Кого ми бачимо?
Кого ми бачимо?
Так це ж наша подруга Юліаночка!
О, так, так, так.
Юліаночка! Давайте ми зараз привітаємося! Давай спочатку з Левком вітайся.
Привіт, Юліаночка.
Привіт!
Оп, ой, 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 дякую, дякую.
<laughs> А давай тепер ми будемо вітатися. Привіт, Юліаночка!
Привіт!
О! <laughs> Юліанчик, як ти сюди потрапила? Розкажи нам.
Я готувалася до Нового року, вдягала своє улюблене платтячко.
Ой,
Ти в цьому платі будеш в новорічну ніч?
Так.
Ха-ха-ха! Я дуже люблю Новий рік. Ти любиш Новий рік?
Так.
А що найбільше тобі подобається в новому році? Напевно, ялинка, мандаринки.
мандаринка, мандаринка.
<laughs> І я знаю, що Юліаночка Левчику приготувала нам подарунок. А який подарунок, про це розкаже Юліаночка. Який ти приготувала нам подаруночок?
Я приготувала вам пісню.
О, пісню.
І, напевне, не просту пісню, а новорічну. Так?
Так.
Ну, тоді давай, заспівай, тому що ми з нетерпінням хочемо послухати твою пісеньку.
Ось глядачі дивляться.
О, я аплодую, а ви що там сидите? Теж аплодуйте.
Вже метелиця мете дорогу, і зоря засяє в добрий час. Хай до вашого прийде порогу щастя, радість, новорічний час. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси. Зимні свята.
То хай дзвенить піснями і вкриває землю білий сніг. Вірні друзі будуть поруч з вами, і лунає скрізь щасливий сміх. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік ось уже на порозі, ти до себе його запроси. Хай щастить!
Ой, яка гарна пісенька!
Ой, ну я натанцювався, я натанцювався.
І я натанцювалась. Юлічка, скажи мені, будь ласка, ти вже давно співаєш?
Так.
Давно, зі скількох років ти співаєш? А ну так подумай і скажи нам, зі скількох років ти співаєш?
І всім глядачам теж скажи так.
Напевно, ще була зовсім маленькою, правда? Скільки тобі рочків було, як ти почала співати?
5, 6,
Нічого собі! В тебе вже такий стаж серйозний. А зараз тобі скільки рочків?
8.
Ого, Юліаночці 8 років. Вона навчається в другому класі і вже така талановита.
3 роки.
Юліанчик, ми дуже дякуємо тобі з Левчиком, що ти прийшла на нашу передачу. Точніше, тебе принесли наші помічники цьомки. Ти не налякалася наших цьомок?
Ні.
Ні, вони були веселі й добрі. Я знаю, наші цьомки такі веселі і дуже-дуже добрі. І я думаю, Левчику, що Юліаночці потрібно якось потрапити назад.
Так і ясна справа, вона ж не візьме парасольку, вітер не дуне, вона не полетить з парасолькою до хати. Треба, щоб наші Друзі, цьомки, так як її забрали з хати сюди, так само і назад, тому що там мама і тато хвилюються, адже вона пропала, і тато, і мама кажуть, і вся родина, бабця каже, чекайте, це що це була, Юлечка вже її немає. Так, давай, увага.
Левчику, ну давай ще побажаємо Юліаночці, щоби у неї було багато-багато цікавих, гарних пісень, щоби вона продовжувала співати і досягнула успіху. І колись ми тебе побачили на великій сцені. І хочемо тебе привітати з прийдешнім Новим роком. А ти привітай наших телеглядачів.
Ось туди, ось вони дивляться, побажаємо щось, будь ласка. Ну, кажи щось, кажи.
Вітаю вам з Новим роком, цьомки!
Ну що ж, а ми попросимо наших цьомок відправити Юліаночку додому. А для цього нам потрібно зачитати заклинання. Дякуєм, було приємно.
Дякуєм, було приємно.
І надіємось взаємно. А тепер попросим цьому провести тебе додому.
Попросим цьому ти тебе додому.
Ну що, вам сподобалося? Нам дуже сподобалася наша Юліаночка. Ось такі талановиті діти приходять, точніше, прилітають з нашими цьомами до нас на передачу.
А зараз хочуть побачити тато й мама своє малятка у ліжечку.
Так, а діточки хочуть побачити <laughs> кольорові, яскраві сни. І тому ми всім вам бажаємо, щоб вам приснилися наші цьомки-помічники, які переносять у вас до нас на передачу.
Передачу.
А Левко Дурко і Аеліта всім діточкам говорять: цьомки на добраніч!
Цьомки на добраніч. Цьом-цьом. Цьомки на добраніч, цьом. Цьом-цьом.
Цьом-цьом, цьом-цьом, на добраніч.
Цьом-цьом. На добраніч. Ах.